Гандбол – це динамічна рухлива гра. Вона схожа на футбол, але грають в цю гру руками. На майданчику грають по сім гравців, шість польових гравців і сьомий воротар. Але воротар теж може вибігати на поле і грати додатковим нападаючим. В гандболі гравець з м'ячем може робити лише три кроки, потім або виконувати дріблінг, або віддати пас, або атакувати ворота. Гандбол – це контактний силовий вид спорту. Захисник має право торкатись нападаючого, зав'язувати його, але без грубих порушень. В гандболі виграє та команда, яка більше м'ячів закине в ворота суперника. В гандболі не можна польовим гравцям грати ногами. Лише воротар має право відбивати м'яч ногами в своїй воротарській зоні. В гандбол можна грати як на вуличних майданчиках, так і в спортивному залі. Гандбол доступний для всіх школярів. Грайте в гандбол. Самі основні техніко-тактичні елементи в гандболі – це передачі м'яча, ведення м'яча, тобто дріблінг. Самий основний – це кидок м'яча по воротам. Гандбол – це єдиний вид спорту ігровий, який приніс бронзову медаль олімпійську в дві тисячі четвертому році в Афінах. Український гандбол має великі традиції, має великі досягнення. Грайте в гандбол. Гандбол для всіх.